Всім доброго раночку. Сьогодні ми з дитиною їдемо до стоматології робити знімок. Отакий на весь рот, як там називається, об'ємний, тому що вирішили полікувати зуби. І нам сказали і йому, і мені зробити цей знімок. Скільки це буде коштувати, я вам повідомлю. Боже, вранці вийшли, трамваї не ходять. Прийшлося їхати на автобусі. Так, ідемо дорогою через парк Перемоги. Там такий крутезний парк. У мене десь було відео, як ми ще, Матвій був меншенький, грали. Там і річка, і майданчики, і зона відпочинку. Тобто це огромний такий парк, великий. Так, а зараз переходимо дорогу. Ні-ні-ні, так, оце парк Перемога. Створений для відпочинку мешканців та гостей міста Києва парк, який вразить неочікувано яскравими емоціями, оновленими за ініціативи мера Віталія Кличка. Ну, це дійсно парк. От якщо хочеться відпочити, не просто в парку, там, де є тільки майданчик і там морозиво, не знаю, бювет, а це вже огроменний, за ним доглядають. Ну, ну тут треба, щоб його пройти, ну, по прямій. Щоб його, ну, воно там буде зліва справа. Щоб його пройти, то це треба тут півдня, щоб його обійти, обійти цей парк. Так що ми йдемо. Сьогодні на вулиці спека, але вже хоч є вітерець, бо вчора пройшов дощик, то хоч трошки легше. Так, ось, наприклад, є така зона, де можна пограти просто. Це яка гра? Баскетбол? Ні, не баскетбол. Теніс. Теніс, великий теніс з великими шарами. І вон там річка. Так, а ми ще йдемо. Так, ось стоматологічна поліклініка. Тут дуже гарні лікарі, і дитячі, і дорослі. Навіть якщо це державна установа, то дуже-дуже добре і лікують. Так, зробили ми знімочки, і у мене не було налічки, то тут можна виписати, ну, щоб виписали чек і розрахуватися на першому поверсі.
триста п'ятдесят сім коштує один знімочок. Так, ми зробили дуже швидко знімки, тому що не було черги. Один знімок стоїть триста п'ятдесят сім гривень. Це панорамний отакий знімок, що всі-всі-всі зубки видно. І все, йдемо додому. І там було два велосипеди. Можливо, ми зараз на велосипедах поїдемо. Так, бачимо два велосипеди. Хотіли поїхати назад на велосипедах, але не вийде. Тому що треба там, щоб була по-, по-, підв'язана карточка. А у мене у Матвія ще немає картки. Хоча її можливо зробити, якщо це таким десятирічним дітям, е, хочеться зробити карточку. Є така карточка юніор, я просто пам'ятаю по своїй старшій дитині. Треба взяти код, прийти в банк і все, карточку отримаємо. Тоді вже підв'яжемо і будемо поповнювати рахунок. І вже він зможе сам розраховуватися. І, наприклад, якщо, е, захочеться велосипед, то завантажити оцей додаток, і тоді вже буде спокійно їздити. А зараз йдемо пішки. Матвій вже давно просить таку карточку, треба буде поїхати в налогову і взяти цей код. Ну що, всім тоді пока-пока. До нових зустрічей. Наші дії поки такі. В літній час займаємося то зубами, то в магазин, то на відпочинок. А в основному сидимо в спеку вдома.